Жебракування останнім часом набуло ледь не комерційного розмаху. Щодня в Ужгороді, як на роботу, виходять десятки людей, які просять допомоги у перехожих. На жаль, серед них чимало таких, які лише видають себе за убогих, а насправді ж є банальними аферистами. Так, нещодавно небайдужий ужгородець поділився історією про двох жінок, які на пішохідному мості просили милостиню. Одна була на інвалідному візку із нібито діагнозом в руках. Насправді ж папірець виявився банальним УЗД черевної порожнини, супроводжуючої пані. Психологи кажуть, що часто люди віддають свої кошти, навіть усвідомлюючи, що їх обманюють.
Вони своєрідні психологи, професійні жебраки, вони вибирають такий спосіб як найлегший. Тобто не потрібно трудитися, можливо, просто певний образ на себе взяти і тим самим в суспільстві отримувати такий спосіб проживання. Якщо це християнська така точка зору, то людина дає не задумовуючись, тому що згідно священного писання даєш кожному, хто в тебе просить. Інколи буває таке, що люди не хочуть спілкуватися. Тобто, якщо бачить там якийсь певний жебрак доганяє, то краще мене не чіпай, я тобі дам якісь кошти, але ти мене не чіпай. Це таке ніби як втеча така.
Наразі в українському законодавстві не передбачено статті за жебракування. Так само не можна покарати псевдожебраків за недостовірні документи, які вони використовують, видаючи їх за страшні діагнози. Проте люди, які, користуючись чужою інвалідністю, намагаються нажитися, притягаються до відповідальності.
В Кримінальному кодексі прописана відповідальність за втягнення недієздатних осіб у незаконну діяльність. Це йде мова про трудове рабство. На щастя, у Закарпатті таких випадків за 2018 рік не зафіксовано. Саме що стосується жебратства та примушування до жебракування недієздатних осіб чи то осіб, які не можуть про себе попіклуватися. За цією статтею санкція передбачає вже позбавлення волі від 3 до 8 років.
Втягнення дітей у жебратство також підпадає під статтю Кримінального кодексу.
Дані правопорушення кваліфікуються за статтею 304 Кримінального кодексу України. За минулий рік зареєстровано 31 такий факт втягнення у злочинну діяльність неповнолітніх, з них 19 стосується саме жебратства. У випадку, якщо такий факт фіксується, поліція проводить перевірку, розпочинає слідство. В ході слідства вже встановлюються, власне, всі обставини та з'ясовуються мотиви і причини. У той же час передаються документи на суд, який вже, власне, визначається з мірою покарання. Згідно санкції статті, міра покарання за статтею 304 Кримінального кодексу України передбачає до 5 років позбавлення волі.
Працівники поліції разом з соціальними службами регулярно проводять рейди з метою виявлення випадків дитячого жебракування.
Як мінімум щомісячно проводяться відповідні відпрацювання місць скупчення дітей разом з працівниками поліції, разом з Центром соціальних служб, службою у справах дітей. По результатам проведення цих відпрацювань вирішується подальша доля дітей. Ну, якщо це дитина з Неможливо встановити, де батьки знаходяться в даний період часу, дитина тимчасово поміщається в притулок для дітей СМТ Батьово. Якщо так трапляється, що дитина просто без нагляду, це притягуються батьки до адміністративної відповідальності. По повторному тим паче більше йде штрафи і, можливо, буде поставлено питання про позбавлення батьківських прав, відібрання дитини остаточно, позбавлення або відібрання без позбавлення батьківських прав, що тягне і припинення всіх соціальних виплат, і, відповідно, ну, і дитина розлучається з батьками.
Тож, якщо ви стали очевидцем, що дитина жебракує, зателефонуйте до відповідних органів. Варто розуміти, що у більшості випадків гроші, які жертвують дітям на вулиці, не допоможуть їм придбати їжу та одяг, а підуть до кишені злочинців, які просто використовують їх у своїх цілях.